Комусь для комфортного життя в місяць потрібно 2000 доларів, а хтось може прожити і на 5 тисяч гривень. А скільки потрібно житомирянам для комфортного життя? Ходімо, дізнаємось.
Напевно, щоб вистачало на все, на поїсти, на прогулятися з дитиною.
А скільки це?
Заплатити про це. Ну, десь треба 30 тисяч на місяць. Це хоча б з одною дитиною, у мене їх троє.
Мені вистачає.
А скільки це саме?
Ну, я пенсіонерка.
Ну, 18 это так, по-скромному не ездить.
Це не враховуючи там комунальні послуги.
Нет, ну это, предположим, коммунальные послуги, но не шиковать. Совершенно не шиковать. И плюс мои любимые поездки отменяются однозначно, потому что на них не хватит денег.
2000 доларів.
Я думаю, тисяч 5-10 з головою. Щоб хватало просто їсти і жити.
Для комфортного.
Для комфортного, ну, думаю, около 20 тисяч досить буде, щоб оплатити комунальні, квартиру, продукти якісь вийти там пару разів в місяць.
Ну, якщо би я був дорослим, то тисяч 15-20.
Тисяч 50.
Наверно, щоб мінімальна зарплата була не 7, а 20.
Ну, мені вистачає буквально тисяч 10-12 гривень. Я дуже не розкоширююсь. На мої потреби вполне хватає.
Декілька тисяч доларів, 2000 вистачило би, напевно.
Добре, дякую. А вам?
Чесно, не знаю, важко сказати. Ну, напевно, в районі десь між тисячою і півтори доларів. Десь так.
Це не враховуючи, наприклад, подорожі або ще щось.
Ні, не враховуючи. Це враховуючи лише такі щоденні витрати, покупки якісь там одягу, косметологи.
Я думаю, ну хоча б двадцятка мала би бути, я так думаю, але, напевно, трохи більше.
Якщо десь самі, то тисяч 50, напевно. Якщо з родиною, то набагато більше. Бо це витрати на авто, на продукти, на якісь там побутові штуки.
Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал в усіх соцмережах Перший Житомирський та до нових зустрічей!